Всім доброго дня. Прийшов я у двір на господарство, зараз вам дещо хочу показати. Ну, привіт. Привіт. Як в тебе справи? Снігу насипало, подивіться. Яка краса. Падає сніг великий. Вам видно, не видно, не знаю. Ну засипало, мороз, замерз. О, сухий сніг. Сухий, не мокрий. А, на. <laughs> На, давай, давай, давай. Та, мікрофон, вважай, не порви його тільки. Давай, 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 побавимось. Так, на мікрофон вважай. Як ти тут поживаєш без мене? А? Добре? Не зимно? Не зимно? Ні? Малишка? Ну, тихо, тихо, тихо. Хороша. Мікрофон, вважай. І не порви куртку мою. Хоча вона і так коло дому так вийде. От такий. От у мене друг тут на господарстві. Ідемо, я вам дещо покажу. От така у нас ситуація, бачите, я вам все замажу, все закрию, щоб не було видно. Тому що я прийшов на господарство і тут така картина. То у нас підрощене курча, дивіться, і хтось в сараї вночі сьогодні знову просто його виїв, бачите? Ну не буду вам довго таке показувати, я вам то, звичайно, все замащу, щоб не було видно. І зараз у мене є справа, потрібно половити всіх курей, закрити в сарай, великих, куниці або хто то може бути, я не знаю, не рухає, рухає тільки малих підрощених курчат, до таких як той. Прийшов, а там знову лежить курча. Блін, знаєте, то насправді я не знаю, що то зараза заробить. Потрібно якось звідти їх виганяти. Я сьогодні подивлюся, можливо, тут є якась дирка в сараї, або він десь живе, потрібно якось вигнати, хто то бігає, хто то робить, я не знаю. Ви як бачите, просто лежить курча в тілі, там, де є живіт, просто дирка, і все, дирка. Я вам то все замастив, тому що там є не дуже приємні кадри, щоб не було видно і щоб не було проблеми ніяких в Ютубі у мене. От. Бо Ютуб не любить таке, що показувати. Тому я <clears throat> все замастив. І вже половину курей сьогодні, курчат я приніс в літню кухню, там, де в мене жили ті маленькі, пам'ятаєте, які в мене від квочки були. <clears throat> Так буде краще, нехай вони там перезимують, нехай вони будуть там. Тому що тут на вулиці і так в сараї їм і захолодно, великим тут нормально, і великих та зараза не рухає, тільки рухає малих. От якось так. Зараз великих теж потрібно половити, я їх вже нагодував, вони в мене тут бігають по господарстві, щоб вони не змерзли, я їх дам їх туди. Зараз, блін, просто я не знаю, що робити насправді. Як думаєте, я переніс тих курчат, які залишилися у мене. І та зараза вже скільки мене з'їла? Напевно, вже 4, блін, 5, напевно, таких курчат з'їла. Ви пам'ятаєте, я вже вам не один раз розказував, у мене така була сама ситуація із гусенятами багато разів. Ну, хтось тут бігає точно, бо на господарстві тої зарази хватає. Різні там хорьки, я не знаю, чи хто там, ласки, от я в них не розуміюсь. Я раз всього в житті бачив ласку наживу так. Не знаю, хтось тут прибігає, якби в мене була така фотоловушка, її називають, ну ви знаєте, любителі природи, або орнітологи, здається, то вони ставлять в дикій природі, в лісі фотоловушки і спостерігають, як ходять звірі, олені і так далі. Якби в мене була така, я би поставив і вам би показав. Ух ти, який сніг красивий падає. Прям лопатий великий такий, і мороз дуже сильний на вулиці. От, блін, я не знаю, що робити насправді, ладно, треба щось думати. Йдемо тих курей заберемо. Ох ти, дивіться, який сніг. Дивіться, який сніг красивий. От. Великий. О, клас, супер. Ладно, йдемо, заберемо. І мороз, дивіться, от. Заберемо тих великих курей, заховаємо. Що ви тут стоїте? А в сарай ніхто не йде. А? Один у мене тут всі стоять. В сарай не хочуть. Треба закрити, бо їм тут холодно. О, так. Ого, який сніг. Я вам кажу, та зараза, вона не рухає. Ой. Ой. Так, все. Почекайте, мені тут незручно. О. Не знаю, як вам було видно, бо в мене <laughs> нечайно приблизилося на камері пальцем. Не знаю, та зараза не рухає великих, вона рухає тільки малих курчат підрощених. Ну, яких, напевно, легше забити. Обідно, знаєте, таке бачите? Ну нічого. Заходи, заходи. Все. Так. І такий сніг завалить цілий день від самого ранку. Там тої зими, може хтось пам'ятає, взагалі майже снігу не було. І морозів таких не було, напевно, 2-3 дня мороз був і все. І закінчився. А зараз зима почалася, і зима йде. Ой, і вітер отакий великий, вітер. Бачите, мітель така. Псові в будку теж настелив, щоб йому було тепло. Різні тут тряпки не потрібні.
Так, вибачаюсь, в мене щось зі світлом тут на камері. Отак. О, отак краще. Бо я бачу, я вам знімаю, дуже щось світло і занадто яскраве. Бо зима, сніг падає, валить як ненормальний. Треба забрати. Ой, бо кури то замерзнуть, якщо не заберу. Отака чорненька у нас є, красавиця. І теж заберемо. Іди. Давай. Заберемо зараз всіх. Нехай будуть. Вибачаюсь. Мікрофон. Руки замерзли тримати. Руки замерзли, говорю, тримати не можу мікрофон навіть. Зараз якось його приціплю тут в себе. Почекайте секунду. О, все. Ух, в таких умовах знімати тяжко. А не переживайте, з іншими курми все добре. Тут просто трохи не щастить. З малими курми, не знаю. Якась тут зараза на них нападає. Хоче їх всіх повністю мені вибити. Шкода, звичайно. Тому що я що дарма відкладав яйця, дарма квочки сиділи, інкубатор, правда, в мене немає вже. Був давно. Давай. О, який петушок хороший. Дивіться, який великий. З того буде толк. Дивіться, який красавчик. Молоденький. Його я залишу. Ой, блін, втік. Зараз побіг. Ай, блін. Тепер знову ловити потрібно. Бачите, якби я не знімав відео без камери, набагато б скоріше все б було. А так з ними зараз потрібно буде побігати, і то не так легко. Ой, можна впасти, послизнутись, но мороз приціпив так добре сніг, бачите? Не тає, все добре.
Заходьте, там будете собі сидіти грітися. А ми за той час пішли інших ловити. Ой. Фух. Якось так. Ой. А, точно, я забув. У мене же включено. О! Так краще? Блін. Якийсь колір, бачите, якийсь на камері. О, то від снігу. Все добре. Думаю, видно мене теж буде нормально. Ой. <coughs> Ну, звичайно, новина сьогодні не дуже хороша. Але мене то, що радує, то сніг випав. Дуже хороший, багато. Блін, пішли ми того петуха ловити ненормального. Вони десь тут бігають в мене. Сніг падає великий. Ой. Ой, блін, замерз. Всі руки. О. О. Треба половити їх. Одною рукою. Одною рукою незручно. Дай. А, замерз весь. Ладно. Зараз продовжимо. Так, я не знаю, як вам видно, що я вам показую. Так здається краще, бо я дивлюся тут в себе і не бачу. Бо в мене сідає телефон від морозу. І не видно. Ой, яка метіль. Буду їх якось ловити. Нехай вони сидять в сараї, зараз я їм ще їсти докину і все, нехай йдуть спати. Ой, і не знаю, як мене зараз чути вам, бо мікрофон я дав трохи нижче. Ой. Фу, холодно. Напевно, треба продовжити без камери їх збирати. Позакривав я всіх курей, повністю половив, дав, вони в мене гріються в сараї. Малих теж я переніс в літню кухню, там їм пристелив картонку, там нехай сидять, погодував, попоїв, дав теплої такої води, щоб вони, от, і щоб вони ноги відігріли, бо вони тут в мене ходили по снігу. І нехай сидять там краще, тому що тут треба мені розібратися з тим хижаком, хто то робить, хто то нападає на моїх курей. Не знаю, що робити.
Як їх вивести. От. Мені писали в коментарі, що або куниця, або хтось другий, ну хтось нападає. Тут їх повно хватає різних. Ну так їх цікаво, дивлюся, заходжу, просто середина курки, там де живіт є, там де її груди, просто виїло. Просто я вам того не показав, тому що там трохи є кров, я то все замаскую, щоб не було видно на ютубі, то, щоб не було видно то на відео, і щоб було погано видно вам. Тому що такого показувати я не хочу, тут в себе той канал є тільки про щось хороше, не про погане. І без різної там жесті. Отак. Ой, замерз я ужасно вже. Фух. Сніг падає, то сьогодні прям мороз нереальний, дивіться. Ой. Прям він падає, вале, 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 вале і не перестає. Жесть. Отак. І от сонце. Сонце, день чудесний. <laughs> От, сніг падає і сонце. Клас, супер взагалі. Я погодував господарку. От. І, знаєте, кожного дня приходжу в сарай, дивлюся, і пропадає по одній куриці малих. Хтось то підгризає. Дивлюся, в одної взагалі тут, де лице, все виїло. Все виїло повністю. І там, де груди, на животі дирку хтось зробив. Я не знаю. Перший раз таке бачу, у мене таке було із гусьми малими. Теж. Просто приходжу, дивлюся, вони лежать майже всі без голов. То просто жесть, я не знаю, хто то, що то може бути. Треба буде якось залатати той сарай. Я вам вже багато разів говорив, він не новий, то старий сарай такий. Давно тут тримали, здається, козу, мені розказували. От. Ну, він хороший. Він, звичайно, не утепляється, холодний, але не протікає, все добре. Майже як новий. Вид з вулиці має не дуже хороший, такий собі, але тримати курей, качок, гусей можна. І що ти гавкаєш? Не гавкай мені тут. І <clears throat> дирок тут майже немає, не знаю, можливо, той хижак, та скотина, так назвемо, хто мені це робить, пакосне, живе десь, напевно, в сараї може. Треба оглянути буде. Ну, що цікаве, великих він не рухає. Так, рухає частіше малих. Отак. Фу. Не дуже, звичайно, приємна новина, але ну, на господарстві то нормально, різне буває. Мені теж розказували, от в інших людей прийшли на господарство, а там, блін, більше 10 курей хтось подушив, не знаю. Різний там хижак.
Буває, і лисиця то робить. Ну то там, де люди живуть ближче, де є ліси, в нас тут лісів нема. Ліс там далеко є, декілька кілометрів. Або так 20 кілометрів треба до лісу їхати. От, і там лисиці то можуть бути, тут ні. Отак. Ой. Я ще нічого не їв і не пив, зразу взяв камеру, мікрофон, пішов на вулицю, от руки всі відморозив собі. Знімати вам відео, показувати. Тому що пізніше той сніг може розтанути, а так відео цікаве, я про сніг і красиве таке білосніжне, я не знаю, коли ще запишу. О, думаю, він буде лежати. Думаю, після Нового року має теж продовжити лежати сніг. О, не знаю, побачимо, як буде. Думаю, та зима стане класною. От, і сонце світить вже. От. Сонце. Ладно, отакі у нас справи. Я за всіх курей заховав. Я зараз їм все донесу пити, їсти. А там тих в кухні я теж годую, пою, все добре. Якось так. Всім дякую за перегляд, хто дивився того відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. У нас вже підписчиків трохи-трохи більше стає. Всім вдячний. І до скорої зустрічі. Скоро зустрінемось. Всім пока.